Перша відставка в У П Л може трапитися дуже скоро. Сьогодні розкажемо, хто в зоні ризику. Конопля вимагає шалений контракт від Шахтаря, а також черговий скандал в У П Л. Чинний футболіст буде судитися проти своєї команди. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні традиційно для вас тут, аби підбити підсумки минулої доби у чемпіонаті України. Тож давайте не зволікати, ви підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. І розпочинаємо сьогодні з команди, яка в наших оглядах не так часто, але зараз там стався справді гучний інфопривід. Мова піде у нас про Кудрівку і що там сталося, власне, розповідаємо вам далі. Отож, чинний футболіст Кудрівки буде судитися проти своєї команди. Таку інформацію напередодні оприлюднив Ігор Бурбас. За його даними, Кудрівка перевела свого форварда Дениса Безбородька у дубль, і це рішення особисто президента Солодаренка. Є і деякі деталі інциденту. Отож, нападник поїхав у Чернігів, де зайшов у певний заклад і, цитата, наговорив чогось зайвого про Кудрівку. Власник цього ресторану виявився близьким другом Романа Солодаренка і, власне, передав президенту команди усю інформацію. Незадовго після цього головний тренер Кудрівки зателефонував Денису і повідомив рішення про переведення його у дубль, аргументуючи це тим, що така ухвала особисто президента команди. Сам гравець заявляє, що нічого критичного про команду не казав і цю ситуацію сприймає як привід розірвати з ним контракт. Тож наразі він планує подати судовий позов через своє відсторонення. Зауважимо, у поточному сезоні на рахунку Дениса чотири матчі за команду, але наразі без гольових дій. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Далі мова піде у нас про потенційно першу відставку, яка може трапитися у чемпіонаті України вже дуже скоро. І якщо хтось чекає почути тут ім'я Олександра Шовковського, то поки що ні. За даними «Спорт-арени», близьке до того, аби ухвалити рішення про звільнення свого головного тренера, зараз керівництво львівських Карпат. Власне, Владислав Лупашко ризикує втратити свою посаду після того, як програв епіцентру у неділю. Львівський клуб на власному полі згорів із рахунком один три, і це не перший випадок, коли команда вкрай невдало грає із аутсайдерами. Попри те, що Карпати відібрали очки і у Шахтаря, і у Динамо, вони не змогли обіграти Полтаву та Кудрівку, а у Кубку вилетіли від Буковини. Та й загалом після дев'яти турів команда, яку вважали одним із претендентів на медалі, йде наразі лише десятою, і від зони перехідних матчів їх відділяє два бали. З огляду на такі невтішні результати, керівництво Левів вже найближчим часом може ухвалити рішення про розірвання контракту із тридцятивосьмирічним фахівцем, який, нагадаємо, працює у Львові із літа двадцять четвертого і минулого сезону із Карпатами фінішував на шостому місці.
Ну а далі оглянемо решту футбольних новин. Тут у нас Юхим Конопля, який вибиває із Шахтаря просто захмарний контракт. Поговоримо про майбутнього суперника «Динамо», а також нового тренера для Олександра Зінченка. Давайте із-за кордону, адже Ноттінгем нашого Сашка Зінченка залишився без головного тренера. Після поразки від Челсі президент команди Марінакіс, за даними бі бі сі, ухвалив рішення про звільнення Постекоглу за рекордні для А П Л дев'ятнадцять хвилин. При цьому Анже встановив іще одне антидосягнення. На своїй посаді він протримався усього тридцять дев'ять днів. Менше клуб А П Л ніхто до нього не тренував. Ну і власне команда працює над запрошенням нового наставника, і наразі найбільш вірогідною кандидатурою називають Шона Дайча. Англійський фахівець близький до підписання контракту з клубом терміном до дві тисячі двадцять сьомого року. Нетривалі перемовини були також із Роберто Манчіні, але дійти згоди сторони не зуміли. Додамо, що нині Ноттінгем із п'ятьма очками перебуває у зоні вильоту А П Л. Юхим Конопля поки не поспішає підписувати новий контракт із Шахтарем. Нагадаємо, чинний спливає у вересні наступного року. Юхим зараз робить усе для того, аби вибити для себе кращі умови, і за даними все того ж Бурбаса, двадцятишестирічний гравець вимагає від гірників контракт на рівні півтора мільйони євро на рік, і це зробить його одним із найбільш високооплачуваних гравців команди. Чи піде на такі умови донецький клуб, поки невідомо. У поточній кампанії на рахунку Коноплі дванадцять матчів, один гол та три асисти. Цікаво, що останній матч із Поліссям він провів у запасі. Ну і далі про «Динамо», а точніше про їх майбутнього суперника Самсунспор, адже поки невідомо, чи зможе турецький клуб розраховувати на одного із ключових футболістів у грі з Кайзеріспором. Півзахисник Олів'є Нчам отримав травму і зараз його участь у грі з киянами під питанням. Власне, матч із Кайзеріспором завершився перемогою Самсунспора. Суперник київського клубу забив наприкінці першого тайму, а також двічі у середині другого, але наприкінці гри пропустив, та це не завадило їм здобути вікторію із рахунком три один. У таблиці вони зараз шості і в активі мають чотирнадцять балів. Від другого Трабзонспора відстають на чотири очки, а від лідера Галатасарая на дев'ять. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. І наостанок попросимо про вподобайку до цього відео та підписку на канал. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.